Тож ми вам кажемо доброго ранку. До нашої студії завітала Лариса Польська, голова фонду міста Херсон "Захист". Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хочу поговорити про проект, який було нещодавно анонсовано стосовно жінки у політиці. Можете поділитися, як виникла ідея цього проекту і чому, власне, ви вирішили його створити?
Ну, ви знаєте, для мене особисто ця тема жінка-лідер, жінка-політик, вона дуже близька, тому що е, свого часу у дев'яності роки я створила, е, стала засновником громадської організації, жіночої організації «Дія», яка мала всеукраїнський також статус. І в цій школі проходили навчання у жіночій школі жіночого лідерства «Подія». Я мала статус консультативного представника, консультативного члена Всеукраїнської організації «Дія» в Організації Об'єднаних Націй і навіть була на сесії в ООН, яка в Нью-Йорку, яка присвячена була якраз гендерному становищу у світі і підтримці жіночого лідерства або жіночої участі у розвитку світу взагалі.
Угу.
І потім я працювала п'ять років помічником народного депутата четвертого і п'ятого скликання. І у дві тисячі шостому році я балотувалася на пост Херсонського міського голови. Тобто у мене є досвід як роботи у політиці, так і досвід участі у виборчих кампаніях. І, повторюся, для мене ця тема дуже близька, тому що за ці роки, коли я займалася гендерними проблемами дуже щільно, майже нічого не змінилося щодо участі жінок у прийнятті рішень. І тому, коли ми побачили конкурс програми розвитку ООН, подалися з цим проектом, проект називається «Жінка в політиці. Зміни в державі». І я дійсно вважаю, що це так і є. І ми цей проект будемо реалізувати, або вже реалізовуємо з партнерами, з Миколаївським хабом, тож ми входимо до мережі хабів України, і з партнер, у партнерстві з фондом громади Вознесенська.
Угу.
Тому ідея є, вона вже має своє втілення, проект запущено і оголошено набір, конкурсний набір жінок на програму, яку ми будемо проводити протягом року.
За якими критеріями е, можна долучитись до цієї програми жінкам?
Знаєте, ми зробили конкурс відкритим, тому що ми вважаємо, що маємо підтримати і тих жінок, які підуть на вибори в О Т Г, і ті, які підуть на місцеві вибори в районні ради, міську, обласну раду Херсонської і Миколаївської областей. Ми маємо набрати двадцять п'ять учасниць, і мене дуже радує, що жінки активні. На сьогодні зареєструвалися на конкурс сто двадцять жінок з Херсонської і Миколаївської областей. Він буде тривати, цей набір на конкурс, до двадцятого вересня, після чого професійна, професійне журі, професійна комісія визначить, хто з жінок потрапить до цієї програми.
Угу.
Я хочу сказати, що це мають бути, а це і є вже активні жінки, але основний критерій – ця жінка має не просто прийти до нас, а отримати нові знання або якісь мотивації. Це повинна бути жінка, яка для себе вирішила: я йду у владу, у місцеву владу.
Угу. Я вам дякую. У нас є телефонний дзвінок, мені показує режисер. Доброго ранку, ви нас чуєте?
Доброго ранку. Ось у мене таке запитання. Жінкам дали ось квоту в політику, і чоловікам треба дати квоти ось у школи, в дитячі садки, в лікарні. Там одні жінки працюють, чоловіків там немає.
Чи можете якось прокоментувати це?
Знаєте, я згодна, насправді, ми дуже, ми всі дуже неправильно відносимося до виховання дітей.
Угу.
Ось подивіться, у садочку одні жінки, потім дитина потрапляє до школи, там одні жінки. А вдома чоловіки чомусь вирішили, що виховання дітей – це жіноча справа. Хоча я хочу сказати, для мене особисто чоловіче відношення до батьківства, його відповідальність являється найвищою, найвищим критерієм справжнього чоловіка. Що стосується квотування, ви знаєте, ну я не думаю, що для чоловіків проблема потрапити у владу. Квотування – це такий позитивна дискримінація, якщо можна так сказати, позитивна, для того, щоб стимулювати потраплення е, е, жінок до політики.
Угу.
А, тому що е, менше як тридцять-сорок відсотків жінок у будь-якій владі не повинно бути, це та критична маса, за якою жінка може впливати на прийняття рішень. І Квоту на садочки і школи, я думаю, що це тільки бажання чоловіків йти до педагогічних вузів і займатися дітками. Тут квота не потрібна, а ось квота для входження жінок до влади, вона потрібна.
Ми заділи таку цікаву тему стосовно, е, стосовно виховання, того, в яких професіях присутні жінки, в яких ні. Е, чи, як ви гадаєте, чи можлива така роздрібленість серед професій саме через виховання, через ст- стереотипи, які нав'язуються у всьому цьому?
Ну, знаєте, насправді у всіх гендерних проблемах, а я хочу, щоб херсонці ще раз зрозуміли, гендер – це не стать, це соціальний статус однієї та іншої статі. І ніхто не каже, що гендер – це тільки для жінок. А гендерні питання стосуються і проблеми і чоловіків. Вони мають такі ж права на, ну, декретну відпустку, скажімо, на догляд за дитиною. Жінка має інше право, крім того, що справлятися по дому, бути берегинею, ще й е, самореалізуватися як активна жінка, як жінка, яка не поступається у професіоналізмі чоловікам. Ось подивіться, нам дуже всім а, знайома така ситуація, коли чим вищий щабель а, влади, тим менше у ньому жінок.
Угу.
Жінки-виконавиці. Подивіться, жінка, головний бухгалтер, жінка-економіст, жінка все розраховує, жінка там все готує і передає документи чоловікові, щоб він це озвучив.
Угу.
Ну, тобто, професіоналізм жінок не має ніяких сумнівів. І тому, а чому не у політиці? А чому таке упереджене ставлення до того, що жінці у політиці не місце? Чому? Адже п'ятдесят чотири відсотки населення України – це жінки. Як вони представлені у владі? Дуже мало. І тоді виникає питання, а що таке демократія? Демос – народ, кратос, кратос – влада, тобто влада народу, але ж народ у нас не одностаттєвий. І п'ятдесят відсотків, п'ятдесят чотири відсотки не мають права а, свого голосу, не можуть, люди не можуть його почути. А ми бачимо, що це нагальна потреба, тому що а, чомусь для чоловіків соціальні питання, якими займаються жінки удома, скажімо, для них вони не першочергові. Якщо ж голос жінки буде чути у владі, я думаю, що будуть змінюватися і економіка в країні, і сама країна. Знаєте, я хочу сказати, що ну, такий довести аргумент.
А країни з найвищою залученістю жінок до влади, до парламентів, до, до губернаторських посад, вони є са-, з найвищим рівнем життя. І Данія, і Швеція, ну не буду загружати. А, а у нас е, жінки у минулому парламенті це було дванадцять відсотків жінок, сьогодні трошки покращилося становище, і це більше двадцяти відсотків. Ну, а якщо казати про місцеві, але ж ми кажемо, що ми будемо допомагати жінкам у виборчих е, перегонах саме до місцевих органів влади.
Угу.
І <clears throat> у Херсоні, наприклад, двадцять відсотків, трошки більше жінок у міській раді, сімнадцять відсотків у обласній раді. Ну, в О Т Г трошки краще, там майже до п'ятдесяти відсотків, але там поки що було замало ресурсів. І там жінки найактивніші, може, може бути так. Але, знаєте, я хочу сказати, що цей наш проект, він має дві мети.
Угу.
Перша мета – це долати стереотипи щодо меншовартості жінок. Меншовартості жінок у політиці. І друге – це не навчати жінок. Ми не хочемо їх навчати. Ми хочемо їх мотивувати йти до політики і хочемо надати їм інструменти, за якими вони, я впевнена, будуть успішними.
Е, стосовно меншовартості, з якими стереотипами сьогодні доводиться стикатися жінкам, просуваючись саме у політиці і, в принципі, у, у житті, досягаючи якихось е, цілей, окрім там розвитку сімейного життя?
То, знаєте, перший стереотип – а хто їм не дає? Хай йдуть. Але жінка стикається з такими проблемами до шляху на, у політику, з якими чоловік не стикається взагалі. Перше, це стереотип, нема там чого, чого робити, нехай займається, буде берегинею, і це найвища, там, найвища мета жіночого життя. Інший стереотип – це більша завантаженість або причина більша завантаженість жінки по догляду за дітьми. І вона не завжди, навіть якщо вона активна, може полягатися на допомогу свого партнера, на допомогу чоловіка у догляді за дітей, за дітьми, на його супротив проти її активної життєвої позиції. Ще фінансовий ресурс. У жінки він менший. І я не буду казати, що він менший, тому що вона менше заробляє. Так, її менше пускають до привабливих посад, да?
Посад.
Але жінка втрачає а, при народженні дитини, по догляду за нею, втрачає час, коли чоловік, молода людина, вже набуває статусу, вже займається бізнесом і тому подібне. Тому, коли розглядаються у партійних, при складанні партійних списків посади, кого де як розподілити, да? На які місця, то надається перевага видимим, успішним людям, чоловікам, які мають ресурс. І чоловік не завжди захоче йти на той непривабливий а, рядочок, де, а може він не пройде.
Угу.
І ці рядочки достаються жінкам. Знаєте, у тринадцятому році було запроваджено е, гендерні квоти тридцять відсотків, але вони були е, добровільні. І тобто вони ігнорувалися. А з п'ятнадцятого року у закон про місцеві вибори було введено цю тридцятивідсоткову гендерну квоту, яка працює, скажімо, і сьогодні, працює і не працює. Хоча там прописано, що з п'яти осіб у списку дві особи буде, повинні бути іншої статі. Зауважте, знов-таки, гендер не каже тридцять відсотків жінкам, а може тридцять відсотків чоловікам. Це вже як виборець. І мене дуже радує, що у, на, на початку цього року було опитування всеукраїнське, і вже шістдесят п'ять відсотків опитаних сказали, що вони вважають за потрібне е, входити жінкам е, до влади. У липні цього року Рада прийняла закон про гендерні квоти, ввела, законодавчо ввела гендерні квоти сорок відсотків, але вони е, наберуть законної сили тільки в двадцять третьому, в дві тисячі двадцять третьому році. Тому, ну, я хочу сказати, якщо виборець не зрозуміє, а, а у нас виборців, до речі, більшість жінок, да? Що треба підтримувати жінок, і тоді соціальні питання будуть більш вирішуватися більш предметно, то ми будемо топтатися на місці.
Угу. Як ви гадаєте, як варто боротися з цими стереотипами? Тому що я розумію, що всі проблеми, вони, звісно, йдуть з голови, з мислення і з прийняття інформації.
Так. Ну, для цього ви, засоби масової інформації. Я думаю, що це перший впливовий інструмент, за яким люди повинні думати про те, що Жінка не другорядна.
Угу.
Знаєте, я так ще зараз пошуткую. Мене дуже аж коробить від того, коли чоловіки з трибуни навіть, да, звертаються: дорогі жіночки. Мені так і хочеться сказати: так, дорогі чоловічки. Ну, якщо сказати чоловічки, це образливо. А жіночки чому? Ми не другорядні, ми професійні, ми можемо, ми вміємо і ми будемо.
Я вам дякую. Е, у нас залишилося ще трохи часу. Ви можете звернутися до глядачів е, з, можливо, з тим, чим, про що, чим вам хочеться поділитись з ними.
Угу. Шановні глядачі, я думаю, що час замислитися над тим, кого ми обираємо. Попереду місцеві вибори. Я дуже хочу, щоб новий склад Херсонської міської ради, Миколаївської міської ради, обласних рад наших областей, районних рад наповнювалися тими, хто має бажання змінювати країну, має бажання змінювати а, наше місто, нашу область. І тому думайте, а наостанок я хочу сказати, що будь-яке суспільство, воно як птах з двома крилами, чоловічим і жіночим. І якщо одне крило не задіяне, птах не може летіти. Думайте. Я сподіваюся на вашу підтримку жіночої участі у політиці.
Дякую вам, що ви завітали до нашої студії. Нагадую нашим глядачам, що з нами в студії знаходилась Лариса Польська, голова мі- громади міста Херсон "Захист". Дякую вам.